Отже, п'єш на роботі. Знаєш що? Продовжуй. Мені буде легше тебе звільнити.
Угу. Ти не можеш звільнити мене.
Закладемося?
Бачу, ти вжилася в роль. Але повторю ще раз, сучко, тобі не вдасться звільнити мене.
Сучко?
Щось не ясно?
Хто тут сучка?
Ти, сучка?
Ні, ти це зараз кажеш не про мене. Я думаю, що це ти будеш моєю сучкою.
Твоєю сучкою? Тобі не вдасться, Кімі.
Думаєш, чому я стільки часу проводила з твоїм батьком?